Два рази на тиждень діти різного віку поспішають на заняття улюбленого гуртка «Цифрове малювання», що працює на базі Миронівського центру дитячої та юнацької творчості. Ми вже розповідали про нього в попередніх репортажах. Цього разу було цікаво дізнатися, які нові досягнення гуртківців, які плани. Тож спілкування розпочали із керівником гуртка Марією Семещенко.
На даному етапі у нас є учні зайняли друге місце на е, обласному техночеленджі е, на найкращий сувенірний продукт. Ми малювали наліпки, е, називається «Все буде Україна». Це є сувенірна продукція на цивільну, а також військову тематику. Учнями було розроблено два стікер-паки із наліпками свого дизайну.
Скільки на даний час ходить до вас учнів?
Зараз у мене дві групи по п'ятнадцять чоловік, тобто загалом це тридцять, там плюс-мінус, бо буває, що додаються, буває, що деякі там переїжджають, тобі ж не можуть відвідувати. Ну, в основному так десь, число тридцять є.
Цифрове малювання або web-дизайн сьогодні надзвичайно актуальна професія. І для того, хто хоче опанувати її, потрібно досить немалі кошти. Гуртківці ж Миронівського центру дитячої та юнацької творчості мають можливість зробити це безкоштовно і вже з юного віку отримати не просто ази цікавого заняття, як вони на даний час це сприймають, а в майбутньому мати базу для основної професії. Тому гурток потребує відповідного технічного забезпечення, комп'ютери, які вже були у закладі, та планшети зі спеціальним програмуванням, п'ять штук, яких було придбано, дякуючи участі у проєкті благодійного фонду М Х П «Громаді «Час діяти Миронівщину».
Це дуже допомогло, так як ми спочатку працювали лише з одної програми, це Adobe Illustrator. В ньому можна малювати лише за допомогою мишки, він більш векторний, це є векторна програма, в ній є свої особливості, і вона не всім підходить, скажімо так. А тепер з планшетами у нас також є можливість в Adobe Photoshop працювати, вона більш для, вона більш схожа на звичайне малювання, тобто традиційне, тому це є більше охоплення більших діток. На, дитина може обрати, вона хоче малювати вектором, вона хоче малювати в растрі. І також, якщо вже брати прям доросле іменно життя, якщо це брати дизайн, то Ілюстратор і Photoshop, вони йдуть рука об руку. Тобто ці дві програми, їх обов'язково треба знати. Якщо це графічний дизайнер чи ілюстратор, чи що, ну, ці програми вони потрібні.
Цікаво було почути і самих учнів, які, незважаючи на процес зйомки, не могли відірватися від своєї роботи. Скажи, будь ласка, як тебе звати?
Мене звати Вадим.
Вадиме, а чим ти зараз займаєшся?
Я, я малюю на комп'ютерах <clears throat> різні речі.
А скільки тобі років?
дванадцять.
Скажи, будь ласка, скільки часу ти вже ходиш у цей гурток?
Ну, приблизно рік.
І що ти вже навчився?
Я навчився гарно малювати і багато чого навчився.
А що тобі найбільше подобається у твоїй роботі?
<clears throat> Те, що можна створювати те, що хочеш, і, і з цим можна ділитися.
От твоя робота, над якою ти зараз працюєш, як вона називається і що ти хочеш створити?
Я, я хочу створити велетенського робота. І ця робота називається «Велетенський Іві».
До речі, як сказав нам Вадим, прийти на заняття гуртка порекомендувала йому мама, яка побачила потяг своєї дитини до комп'ютерного малювання. Наступна наша співрозмовниця Ульянка. Вона займається трошки менше часу, але вже багато чого навчилась. Ульяночко, скільки часу ти ходиш у цей гурток?
Я десь е, пів е, року,
А скільки тобі років?
мені дев'ять років.
І що ти вже навчилася тут робити?
Я навчилася малювати тут. Е, е, мож, е, я навчилась малювати без картинки і з картинкою.
А що тобі найбільше подобається робити?
Мені найбільше подобається малювати. Е, і знайти картинку якусь, малювати її, розмальовувати. Спочатку її обвести, а потім розмалювати.
Чудово. І над чим ти зараз працюєш?
Я малюю котика. Я люблю котиків.
Такі котики сьогодні дуже популярні. А що б ти хотіла навчитись малювати?
Я б хотіла навчитись малювати складніші трохи картини. Там більші, в які треба довго трудитись.
Ну і це... Ну тобі взагалі цікаво ходити в цей гурток?
Цікаво.
Захоплена сучасним комп'ютерним малюванням і Наталя, яка так зосереджено працювала над своєю роботою, що нам навіть жаль було її відволікати. Наталочка, скажи, будь ласка, що ти зараз малюєш?
Пінгвіна.
А чому саме пінгвіна ти обрала?
Е, тому що я люблю пінгвінів і думаю, колись їх побачити.
Колись їх побачити живими, так?
Да.
А сьогодні ти створюєш, ти їх малюєш.
Да.
І, до речі, скільки часу ти ходиш у цей гурток?
А рік точно вже?
І що тобі найбільше подобається в твоїй роботі, коли ти сидиш за комп'ютером?
Е, я себе відчуваю, що я вмію все робити, і мене це дуже захоплює.
А чому ти взагалі прийшла в цей гурток? От як ти про нього почула?
Мені сказала мама, і я сразу м, подумала, що це для мене.
Цікаво буде, так?
Да.
А скільки тобі років?
Десять.
От мама бачила твої роботи?
Да.
І як вона оцінює? Вона радіє за тебе, що в тебе так виходить?
Так. Да.
А що ти хочеш ще таке дуже цікаве створити?
Не знаю.
Що прийде в голову, те й буду робити.
Тобі взагалі цікаво спілкуватися із твоїми ровесниками, які тут, і бачити їхні роботи?
Так. Да.
Думаю, не потрібно наголошувати на тому, як важливо, коли дитина робить щось із задоволенням, цікавістю, хоче продовжувати навчання. І це чудово розуміє керівник гуртка Марія Семеченко і вже сьогодні думає про майбутнє.
На даному етапі і так дуже гарний ми зробили крок вперед завдяки, завдяки цьому фонду. Ми хочемо ще, ну, плануємо, щоб більше, може, ноутбуків парочку додати, щоб це можна було більше розширити, тобто, щоб була більша база діток. Ну, таке вже плануємо щось далі робити.
Ну і, звичайно, якщо будуть знову грантові перегони, чи плануєте брати в них участь?
Так, звісно, рости є куди, тому будемо старатися.
Приємно відзначити той факт, що співпраця влади, громади і можливість брати участь у конкурсі соціальних ініціатив «Час діяти Україно» дають такі результати, які допомагають в даному випадку розвивати сучасні творчі ініціативи саме дітей, які є майбутнім нашої країни.